Для мене незалежність – це дійсно про свободу, про єдність, про відчуття незламності. Це любов, яку не осягнути, її просто варто відчути.
Для мене незалежність – це з гордістю казати усьому світові: я українець.
Для мене незалежність – це дух волі, який не підкорити, не приборкати, не зламати. Це боротьба, це зусилля, які ми здійснюємо кожного дня, зберігаючи те, що для нас є важливим.
Незалежність для мене – це свобода бути тим, ким я є, говорити те, що я думаю, і захищати те, що я люблю.
Незалежність – це коли синьо-жовтий майорить в кожному куточку нашої країни. Це гордість носити українську атрибутику.
Незалежність – це про кожного. Ми – частинка великої держави з великими людьми. Це перемога, це майбутнє, це любов. З днем народження, країна! Все буде, от побачиш.